Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. Мене звати Микола, і сьогодні я буду вам показувати, як я буду робити заливну шарлотку зі сметанковим кремом. Це буде щось, щось, щось. Буду готувати то вперше. З простих інгредієнтів буде шарлотка зі сметанковим домашнім кремом. Також буду робити крем до тієї шарлотки. Так що все буде швидко та просто. А ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал і підтримувати. Так що всім гарного перегляду і дивимося, що в мене з цього вийде. І так, що нам потрібно для заливної шарлотки? В попередніх моїх відео я вже показував, що, які інгредієнти для самої шарлотки, але цього разу я буду робити шарлотку з сметанковим таким кремом. Буду її перемащувати, вона буде виходити смачнюща. Нам потрібно двісті п'ятдесят грам борошна, чотири яйця, цукор ванільний, порошок для печива, сто грам цукру. Я взяв такий е, чорний е, коричневий цукор, він більш корисніший, п'ятдесят грам е, соку м, апельсинового, два яблука. Можна це все буде збивати рукою, в кого немає міксера. Але в мене є міксер, я буду збивати міксером. Ну і е, можемо додати, наприклад, ще ось такий. Додаємо апельсинового соку для смаку. Ось, щоб е, перебивало більш такий е, цей. І ще я буду додавати сюди лимонний такий запах. Теж буде, е, ну, от в мене ще лишився, то я хочу використати сюди. В попередній раз я теж додавав лимонного цього запаху. До речі, дуже вийшло смачно, дуже, ну, файно такий от був. Так що я буду е, приступати заготовляти. Спочатку я почищу два яблучка, нам потрібно. Ну і все в процедурі буду то все робити і буду вам показувати. Яблучка я почистив. Зараз нам доведеться яблучка почистити від е, зернят. Серединку почистив. І будемо нарізати такими ось такими дольками.
До речі, якщо хтось, наприклад, запікає саму шарлотку, то яблука чистити від шкіри не потрібно. Від шкірки. Тільки середину почистити і все. От, наприклад, я буду додавати яблука всередину. Ну і можна їх не чистити, можна залишити просто, щоб <coughs> був гарний колір, так? Наприклад, чимось прикрасити верх можна. Ось. Ну, взагалі можна, як вже шарлотка запечеться, коли будемо її, я буду її перемащувати, то можна, наприклад, дати зверху яблука, так? Теж такими ось скибочками такими. Ось. Нарізаємо. Та взагалі можна, воно і так піде всередину, але я нарізаю ось такими великими пластинами вручну, бо тоді воно гарніше. Минулого разу купив яблука хороші, такі смачнющі. І цього разу так само. Яблука солодкі, цукор можна зекономити. Ну, зекономити, не додавати, бо цукор не так корисний. Яблука ми приготували. Ось, нарізали скибочками. Зараз я буду починати робити саме тісто. І ще, до речі, не сказав, чому я взяв какао. Какао я теж додам, щоб в мене були коржі коричневі, шоколадні, бо ну, можуть бути без какао. Хто не має какао, може бути без какао. Тоді буде більш таке рум'яне, таке золотисте, як вона спечеться. Ось. Е, я починаю вже робити тісто. Додаємо чотири яйця і дивимося уважно, щоб часом не впала оця до цього. Так. Чотири яйця додали. Додаємо цукор. сто грам цукру. Беру міксер. І це все міксером збиваю. На малесеньких оборотах.
Щось погано вставив, напевно, ці штуки. Щось вони дуже або погано вставлені. Після цього додаємо п'ятдесят грам апельсинового соку. Я даю сюди цукер ванільний, цукор ванільний <laughs> шістнадцять грам, цілу пачечку. Порошок дамо тоді, як будемо е, додавати м, борошно. І ще нам потрібно двісті грам води кип'яченої. Беремо кип'яченої води, але кімнатної температури двісті грам. І це все перемішуємо. Тут вже, тут вже можна збільшити обороти, бо тут е, ми вже з яйця збили самі, так що можна збільшити. Щось в мене сталося з міксером, не знаю що. Чому він, або він не заблокований до кінця, бо щось погано збивається. Частково буду додавати борошно.
Після цього, як вже борошно я збив, додаю цукор, е, порошок для печива. Одну пачку, тут є тридцять грам. І так само збиваю. Беру ось таку форму. Беремо пергамент, вимірюємо. Пергамент застелив. Можна, так як я сказав, можна додати сюди, наприклад, е, е, какао. Якщо хочете, можна додати сюди какао. Я буду додавати. Я вже собі приготував форму, але для зміни кольору, щоб в нас було, ну, десь може двадцять грам какао додаємо для зміни кольору. Ось.
І це все перемішаю. Тоді вже в нас буде, вийде такий корж шоколадний. До речі, відео скорочую, щоб не було занадто довге. Ось. Колір вже поміняло. Я вмикаю духовку сто вісімдесят градусів. Підігріваємо. І зараз буду заливати. Колір вже змінився, вже шоколадний. І буду заливати. Перший слой заливаю і викладаю яблучка. І наступне заливаю яблука рештою масою, яка залишилась. Духовочка вже підігрівається на сто вісімдесят градусів, запікаємо двадцять п'ять хвилин, але, звісно, пильнуємо, пильнуємо, дивимось, щоб нам не згоріло, бо то ще залежить у кого яка духовка, як я завжди наголошую в відео. Ось. Ну і рештою яблук можемо дати нагору. Ті, які в нас залишились. Ну, напевно, я взяв занадто великі яблука, бо минулого разу, як я робив, то мені було нормально. Тих яблук мені не було забагато, а цього разу мені вже щось дуже забагато. А, ну минулого разу ж я робив в іншій формі. Ця форма, вона менша трішки. Ось. І все, залишились ось такі шматочки.
Друзі, для смаку та запаху можна додати, посипати корицею. Кориця дуже корисна, до речі, і їй корисно їсти. Так що можемо трішки посипати корицею. І тоді смак буде неперевершений. І запах, і смак. І я думаю, е, ну і смак буде чудовий, тому що е, то є з апельсиновим соком. Ось. Так що тільки чекаємо, аж поки духовка розігріється, і кладемо на двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Духовочка вже розігрілась. Ставимо на середню. І на двадцять п'ять хвилин. Ну що, шарлоточка наша вже спеклася. Я її перерізав по половині. Це в нас такий вийде низ. Як ви бачите, вона в нас переділена. Вийшли ось такі коржі. Ось. Так що дуже-дуже е, взагалі я от пробую крихтки. І зараз буду перемащувати. Буду робити крем з вершків і перемащувати кремом. Ну що, шарлотку я вже перемащую. В наступному, до речі, відео, бо відео вийшло дуже трішки таке величезне. В наступному відео я покажу, як я роблю домашній сметанковий гарний такий крем. Так що, якщо буде цікаво, нагадуйте в коментарях про сметанковий крем, щоб я не забув його зробити. Ось. Так що, до речі, я трішки Зараз буду його перемащувати крем. Крему дамо забагато, він потім зробиться такий е, густесенький. Так що наклали. Ось так в мене виходить така шарлоточка перемащена. Трішки їй підштукатурим. Крем, до речі, дуже файний, дуже файний. Так як я його робив вперше, то можна сказати, що він. Ну і буду продовжувати його перемащувати і вже покажу, що в мене вийшло. Ну що, показую, що в мене вийшло з заливної шарлотки та яким я перемащував сметанковим кремом. Ось таке щось вийшло. Я дав зверху грецькі горіхи і сушені фрукти. Так що, бачите, запечена шарлоточка з сухофруктами.